Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут сьогодні? Ну, по-перше, цей місяць в нас дуже славний на вітаміни, акції на вітаміни, тому зараз в мене хорошо замовляють вітаміни. Ось такі у нас є дитячі чудові вітаміни. Вони получаються в формі таких мармеладок натуральних, дуже вкусні, не мають в складі ні цукру, ні желатину, але при цьому дуже вкусні. Далі, і дуже хорошо впливають на дитячий розвиток, імунітет, мають в складі все, що потрібно дитині. Беру постійно своїй доньки такі, дуже ними задоволені. Далі, в такій же самій формі, ця форма зараз дуже популярна в Європі, є у нас і не тільки для дітей вітаміни. Тут їх ще 60 таких мармеладок дуже вкусних. Ну, ці, наприклад, я беру собі, я їх приймаю, це для мозгов, для пам'яті, для когнітивних функцій. Тобто, будь ласка, замовляйте, якщо хочете продлить <laughs> своїм мозгам молодость. Далі, ну і як завжди, магній, кальцій, колаген. Ну, це дуже-дуже класні вітаміни, то теж вони зараз по акції 295 гривень замість 369, а в березні вони будуть уже більше 400 гривень коштувати. Будь ласка, замовляйте, ці ми вітаміни теж вживаємо всією сім'єю. Були ще в мене тут чоловічі на замовлення, але я їх уже віднесла далі. Ну, іноді йдеш з коробочкою з пошти і вже віддаєш клієнтам по путі замовлення їх. Далі, ну і гель вербена дуже пахучий, дуже класний, концентрований, з рослинними екстрактами, натуральний. Будь ласка, замовляйте, він дуже-дуже класний. І зараз по акції всього 159 гривень замість 199. А з березня подорожчання. Ну і, як завжди, хорошо беруть крем з равликом, бо ціна в нього вообще дуже демократична, даже несмотря на те, що буде подорожчання з березня, все равно равлик, по-моєму, ціна все равно остається демократична. Далі. Ну і гель каштан. Гель каштан у нас беруть постійно. От, тому що це, ну, дуже класний засіб. В Туреччині взагалі наші продукти продаються в аптеки, і це мені не раз уже розказували клієнти мої, які відвідують Туреччину. Тому, будь ласка, замовляйте і будете теж користуватись полезними продуктами.